Ви знаєте, питання двояке. Ми на форумах, ми не можемо форум перетворити в виробничу нараду, скласти прогноз і встановити терміни виконання. Але для того, щоб відкрити інвестиційний потенціал, потрібен діалог. Форум – це є один, одна із форм діалогу зацікавлених сторін. І наскільки ми зможемо відкрито на предмет цього говорити, наскільки ми будемо готові, і наскільки буде інвестиційна інтрига збудована на цьому форумі, я думаю, це буде головним із результатів. Ми, наприклад, збираємось до цього часу ще провести ряд зустрічей, в тому числі і презентації. Ви будете запрошені на презентацію на наступній неділі. Будемо презентувати один із підходів в технології утилізації твердих побутових відходів. Предметом діалогу буде слідуюча технологія. Ми прекрасно розуміємо, що тверді побутові відходи, їхня поведінка і всі екологічні незручності, які сьогодні зібрались в області, це є результат не одного дня і не одного року. І ми підходимо до бар'єра, за який заходити вже є небезпечно. Потрібно підібрати технологію, яка була б інноваційно передовою, фінансово для нас а, зручною і можливою, і не створювала додаткових фінансового навантаження на потенційного платника. І здавалось, спочатку це було непросте завдання, тому що більшість технологій в Європі – це дорогі технології утилізації, які може собі дозволити той чи інший муніципальний бюджет. Перше, що ми підійшли до іншого, іншої технології вирішення питання сміття. Сміття – це не проблема міста, сміття – це проблема всієї території області. І ми врівнюємо цю проблематику між населеними пунктами любо, любої, любої величини. Ми розуміємо, що Карпатський регіон і територія міста Львова в своїй проблематиці з сміттям одинакові. Це перше. Друге. Майбутня технологія повинна бути елементом бізнесу для того інвестора, який стає на майданчик переробки. Я надіюся, що ми віднайшли хоча б кілька технологій, які мають право на презентацію. Звичайно, це буде захист, це буде серйозний діалог на предмет екологічності, щоб це була технологія не вчорашнього дня, а нова. Тому я вас запрошую, і буде цікавий діалог.